Це його очі. Одне, друге, це ніс його. Це його обличчя.
Оля Мах не бачить з народження, однак багато цікавиться відомими людьми. Саме ця виставка допомогла їй зрозуміти, хто є хто.
Михайло Бойчук. 1800, 1882, 1937. Так. Художник, маляр. Так. Монументаліст.
12 скульптур відомих українців, таких як Франко, Шевченко, Нігоян, Довженко чи Гонгадзе. Усіх їх тепер можуть побачити навіть сліпі.
Візуальне мистецтво створене не лише для зрячих людей, а й для тих, хто пізнає світ іншими способами, зокрема дотиком та слухом. Саме ця виставка і покликана це довести.
Допомогли незрячим бачити львівські митці. Це вже другий такий проект, який організовують львів'яни. Спочатку зобразили у скульптурах місцевих митців, а тепер уже у погруддях постали відомі українці.
Вразив проект ще в першій своїй едиції, «Торкаючись, бачу». Було дуже багато діток з вадами зору, і насправді воно дуже на ура ними сприйнялося. І тоді виникло таке прохання, що покажіть нам, як виглядає Леся Українка, Тарас Григорович Шевченко, Франко, бо ми їх чуємо, але ми їх не можемо відчути от саме в цьому.
Першою пробою став фільм «Ягідка кохання», що мав комедійний характер, але Олександр ніколи не зараховував його до свого творчого доробку.
Окрім прочитаного та відчутого на дотик рис обличчя відомої людини, можна ще й почути її повну біографію.
Виставка організована не лише для незрячих, аби люди без фізичних вад краще її сприймали, усі скульптури розфарбували у яскраві кольори.
Доведено, що якщо є об'єкт кольоровий і насичений, він має більшу здатність до проникнення в зір людини. А також ця виставка є в першу чергу для незрячих, але й для всіх інших людей. І для зрячих людей це певна така інсталяція в стилі поп-арт, коли відомі особистості з минулого входять в сучасний контекст в новому, сучасному, провокативному образі.
Виставка «Торкаючись, бачу» пробуде в Івано-Франківську до кінця березня, а потім експонати попрямують до Рівного та Києва. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.